TikTok у полоні російської пропаганди. У соцмережах з'явився контент про моду на ухилянство. Ну, я в принципі думаю, що ви бачили багато статей з цього приводу, ще більше відео від всяких блогерів, в єдиних новинах про це говорили. І я думаю, ви вже бачили ці відосики чуваків, які п'ють мартіні на пляжах і називають себе ухилянтами. Давайте дивитись деякі такі відео і їх коментувати і аналізувати. Перше відео, там, де про ухилянтів і про це ІПСО нам розказують єдині новини.
Соцмережі захопила чергова іпсо росіян, попереджають в українській розвідці. Так, TikTok заполонили відео, на яких чоловіки знімають відпочинок за кордоном і не тільки, та називають себе ухилянтами.
На який результат сподіваються росіяни, як визначити черговий кремлівський фейк? Ірина Кондрачук розбиралася.
Ну, початок вже дуже поганий, тому що якщо ти, я не знаю, ведеш нормальне життя десь не в Україні, а знімаєш про це відео, то ти, виходить, вже ухилянт. І це ІПСО.
І ніби букви українські, і суржик теж є, але що не так із цими відео?
Я свободи не гарант, почти что ухилянт, не йду до військкомату.
Їхня масовість. Практично ідентичні ролики з'являються у мережі один за одним. На фоні море, гори, автівки, яхта чи літак, поверх єдиний скопійований наратив. І ви точно знаєте чий.
Просто беруть з інстаграму відео людей, блогерів, які заробляють на фільмуванні подорожей, наставляють оцю музику, гімн ухилянтів, так би мовити, і пишуть якийсь підпис «Життя ухилянта». Фактично, це штучна історія. А ті, хто це підтримує, вони мають розуміти одну річ, що це просто, скажімо так, солодка пігулка перед тим, як їх вб'ють, банально вб'ють. Тому що мета росіян – вбити всіх українців.
Кремль чергове запустив інформаційну операцію, аби зірвати мобілізацію в Україні та розділити суспільство, підтверджує Головне управління розвідки.
Колись більшовики в своїй, знову ж таки, геноцидній війні проти України, на той час проти Української Народної Республіки, використовували ті самі методи. Вони звертались до українських селян не вступати в лави армії, війська УНР і, власне, нічого не робити, і обіцяли їм, що все буде гаразд. Далі, звичайно, гаразд нічого не було, була колективізація, голодомори і репресії.
Скандальні ролики збирають сотні тисяч переглядів. Українці активно дискутують.
Так може ж ці ролики і викладають, тому що вони набирають сотні тисяч переглядів, а може мільйони. Якийсь чувак або якась подруга створили TikTok аккаунт і намагаються зробити на цьому гроші. Вони просто беруть, як сказав там інший коментатор до цього, просто беруть відоси з якихось лівих аккаунтів, на яких аккаунти знімають просто подорожі, Балі, Мальдіви, просто як все гарно навкруги. Зверху накладають цей гімн ухилянта і викладають відос. Отримують сотні тисяч переглядів або мільйони. І тисячі або сотні тисяч нових фоловерів. Далі просто беруть ці аккаунти якось Змінюють, використовуючи вже тих фоловерів, наприклад, видаляють ці галімі відео про ухилянтів і далі продовжують розвивати аккаунт в якусь іншу тему. От і вся історія. Це просто накрутка TikTok, Instagram аккаунтів. І, можливо, навіть російський ІПСО тут не при чому. Але ви про це навіть не подумали.
Дискутують у коментарях під дописами, через що алгоритми просувають відео у тренди Тіктоку. Але як виявити, що усе це фейк?
Відрізняти переважно перевіряючи самі аккаунти, заходячи на них, дивлячись на аватарку, дивлячись на наповненість. Там немає там прямої мови часто, там немає відео з автором, а там переважно якісь непов'язані між собою відеоролики різних тематик.
От про це я й кажу, просто ці відеоролики різної тематики, які набирають мільйони переглядів, запихують в один аккаунт, розвивають аккаунт, а далі його комусь продають, або самі розвивають далі, але вже в якійсь нішевій темі. Це просто бізнес по розкрутці аккаунтів на TikTok, Інстаграму і так далі. <laughs> Все дуже просто, а ви зразу ІПСО, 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 блін.
Росіяни направду мають чимало каналів зв'язку для маніпуляцій нами. Що цікаво, відкритих. В одному з таких вже звітують про успішність тікток операції.
Задача на 15 квітня. Проснувся, ухильнувся. Українські ухилянти підірвали мережу новим трендом. Давайте розповімо про це в українських спільнотах і
Причому вони пишуть задача на 15, українські ухилянти підірвали мережу новим трендом, давайте розповімо. Тобто, це, я так розумію, якийсь телеграм росіян, які займаються ІПСО, і вони пишуть, що українські ухилянти самі підірвали мережу новим трендом. Тобто це не ІПСО, яке придумали росіяни. Це, ну, натуральний процес, який просто, ну, стався. І українські ухилянти у відповідь на те, що відбувається в країні, почали викладати такі відоси, що роблять росіяни. Росіяни підхоплюють цей тренд, і вони його ще більше розвивають, ще більше розповсюджують. Це ж нормальна логіка, але вони його не створили, його створила держава, влада. Влада, так як вона веде мобілізацію, вона сама створила цей тренд, і його підхопили росіяни.
обговоримо суміжні теми.
Тим часом Центр протидії дезінформації застерігає готуватися до нової хвилі російської ІПСО. Найбільш ймовірно, після ухилянтів соцмережі вкотре захоплять юристи з парадом безкоштовних порад, за які насправді беруть чималі гроші. Тож пильнувати стрічку соцмереж і скаржитися на кожне подібне відео – радше наша з вами відповідальність. Ірина Кондрачук, В'ячеслав Винниченський, Ми Україна.
Далі таке ж питання в якомусь ефірі запитують Олексія Арестовича.
Алексей Николаевич, уклонисты – это ИПСО Кремля?
Вот сейчас этот хэштеги, которые ходят там, да, и так далее. Ну, ГУР говорит, что ИПСО Кремля виднее, хотя с каких пор ГУР начал заниматься противодействием ИПСО, не знаю.
З каких пор ГУР займається ІПСО? Ну, то знову не зрозуміло. Тобто просто з'явився десь тренд, а нам ГУР, Михайло Подоляк, влада, на будь-який тренд, який з'явився, вони зразу це ІПСО, це російське ІПСО. Тобто це воно не саме народилось, це все ІПСО.
Это вообще не прямое их дело, но если занимаются, ну, спасибо им за это. Как бы, да. Смотрите, Уклонисты, они бывают очень разные. Это тоже очень сложная проблема. Я могу вам сказать следующее. Это тоже очень непопулярная тема. Есть целая прослойка высоких военных профессионалов, или, по крайней мере, или очень мотивированных людей, которые не идут в армию, уклоняются. Вы думаете, они трусы? Поверьте мне, вот эти точно не трусы. Это люди, у которых по две, а то и по три войны за спиной, всяких разных. Либо просто высокомотивированные люди, которые не боятся, готовы воевать и создать либо костяк и украшение любой бригады, которые на не идут. А в том числе воевавшие на этой войне, а теперь ушедшие в СЗЧ. И когда с ними беседуешь, они говорят следующее. Мы этим идиотам подчиняться не будем. Не будем. Найдите форму, в которой мы можем сами собой командовать и сами что? Сами применять. Потому что, ну, вот это дуболомство, которое там сплошь и рядом происходит, как бы, да, у нас же что есть командиры-мясники, там, да, идите, задача 200 бесконечно отдающиеся, не, как это, тогда идите, там никого нет, да, мы вас обязательно поддержим и прочее, прочее. Бесконечные штурмы никому не нужных позиций, то, что называется восстановление линии фронта и прочее.
Ну, далі тут Олексій, він схопився за ну, тільки частину тих ухилянтів. Це ті, я так розумію, військовослужбовці, військові пенсіонери, всі полковники, які не хочуть захищати країну, бо вони всі полковники, і не для того їх мамочка рожала, щоб воювати. Але, в принципі, історія така ж, це все ІПСО, тобто це не реальність. Я так розумію, що з точки зору нашої влади цей тренд ухилянт, він не з'явився сам собою. Його принесли росіяни, а в нас все чікі-пікі, немає ніяких ухилянтів. Ну і давайте подивимося одне з цих відео про ухилянтів. Хтось його виклав вже в YouTube. І тут просто частина.
Я ухилянт,
Типа відео десь там пляжика.
і я точно не буду воювати. Я симулянт, навіщо нас в країні блокувати? Я хочу жити, а не задачі Зеленського вмирати. Я буду жити, не треба нас на Україну повертати. Я хочу жити, а не задачі Зеленського вмирати.
Ну, коротше, наприклад, от якщо б я хотів створити якийсь TikTok аккаунт, його розвивати, я б робив точно так же. Я б взяв якусь тему, яка зараз на підйомі, а зараз тема ухилянства на підйомі, і створила її влада Я б просто брав нарізки таких от відосів, які я вам тільки що показав, накладав би на ці відоси музику, і все було б кльово, в мене аккаунт би ріс якби на дрожжах, і все було б класно, я б далі цей аккаунт перетворив в щось реальне, або просто продав, як це, в принципі, буває в соцмережах. Це звичайний бізнес для заробляння грошей. Можливо, цілком можливо, що це роблять навіть не росіяни і українці, а це роблять китайці. У китайців це поставлено прямо на поток. Вони хватають цю якусь віральну тему і вони її розвивають, піднімаючи тіктокові аккаунти, піднімаючи аккаунти в інстаграмі, і далі їх просто перепродають. Nothing personal, just business. А тепер давайте ближче до реальності. Ближче до реальності, звідки взялася ця тема взагалі з ухилянтами. Я цю тему спостерігаю вже давно, майже від початку війни, тому що зараз, ну і вже, я думаю, останній рік-півтора, будь-хто, хто не в ЗСУ, той ухилянт. Якщо ти з кимось спілкуєшся там в Фейсбуці або взагалі просто з людьми, яких ти знаєш в реальному житті, і якщо ти, типа, не в ЗСУ, ти призовного віку, ти ухилянт, і ти з цим нічого не зможеш зробити. І неважливо, ти, наприклад, поїхав з України в 2019 році, вже, ну, до війни, до повномасштабного вторгнення, коли ще все було більш-менш спокійно, і в тебе в планах вже не було повертатися. Тобто ти розумів, що країна катиться в провалі з цими всіми зеленськими владою, і ти розумів, що там, ну, нічого гарного не буде. Просто поїхав з України, вже живеш десь в Сполучених Штатах, Канаді, Європі, вже, ну, на шляху отримання паспорту закордонного якоїсь західної країни. І ти ухилянт. Тобто всім похріну. І неважливо, скільки ти будеш це там в Фейсбуці пояснювати людям, вони все одно будуть тебе називати ухилянтом. І так в будь-якому коментарі. Я коли спілкуюсь з людьми на Фейсбуці, от раніше, ну, точніше не раніше, а спочатку, ти там з ними спілкуєшся, і в них на будь-який твій коментар там відповідь, типа, а чого ти не в окопі, а ти там ухилянт, і ти починаєш там їм пояснювати щось, ну типа, я там поїхав з України, тому що бла-бла-бла, і вже там отримую скоро паспорт там якоїсь країни. А далі ти вже просто заморюєшся це робити. Далі ти в якийсь момент просто забиваєш хер, і ти такий відповідаєш, що да, ухилянт. Ну, та я ухилянт, все, на цьому можна нашу з вами розмову закінчувати. Тому що, ну, далі немає сенсу нічого пояснювати, бо неважливо, хто ти, неважливо, де ти, ти не в ЗСУ, ти ухилянт. І таким чином, оце ухилянт, ухилянт, воно перетворилося з чогось поганого в знак якості. От ви знаєте, як у росіян є оце іностранний агент. І спочатку, коли роздавали цих іностранних агентів там деяким блогерам, які були типа проти Росії, проти влади, це розцінювалося як типа чорна метка. Да? То що хтось отримав там чорну метку, іностранний агент, і тепер вони повинні в усіх відео, які вони знімають, писати, що вони іностранні агенти перед відео.
Але через якийсь час, коли цього іностранного агента в Росії почали видавати всім підряд, от ліпити, ти щось кажеш, те, що, ну, коли що ти не згоден з владою і що суперечить тому, що робить влада, ти іностранний агент. І тепер, коли я дивлюсь відео від російських блогерів, я там дивлюсь, окей, це іностранний агент, все, в цього блогера знак качества, можна дивитися. Точно так же ухилянт. Це з чогось поганого, коли там реально людина ухиляється, ховається, не виходить з дому там тижнями, місяцями, отримала повістку і ховається. Слово ухилянт перетворилось в знак якості для українця, які проти влади. Тобто, ну, ці люди в основному, як казав Олексій Арестович, навіть військові, вони ховаються або не ховаються, вони ухиляються від мобілізації не тому, що вони погані, вони навіть воювати не хочуть, вони не бачать, за що воювати, тому що вони не вірять владі взагалі. І вони не вірять, що з цієї країни може стати щось нормальне при цій владі. І зараз всім ліплять цього ухилянта. Звідси взявся цей тренд. Його не придумали росіяни. Це не російське іпсо. Воно так сталося натурально. Коли ти всім ліпиш цю лейбу, ви подивіться ці ж самі єдині новини, подивіться інші новини. Ти відкриваєш відео на YouTube або читаєш статтю, а там на тебе ухилянт, ухилянт, ухилянт. Той бусик, в який, пам'ятаєте, напихали людей як консерву і поймали, ну, спіймали десь за там 20 чи 30 кілометрів від румунського кордону. Всі там ухилянти, вони навіть не покинули територію України, але вони вже всі ухилянти. Ти йдеш по вулиці, ти не в ЗСУ, і ти ухилянт. А тепер це знак якості. Ну, як ви очікували? Тепер це не ІПСО, ви самі почали цю тему. Ви самі, як влада, медіа українські, єдині новини, ви почали цю тему, а тепер ви не можете її розгрести. Тому що в нас, в нашій країні, немає інформаційної політики. В нас є тільки ІПСО. Тому що якщо ти щось сказав не так, як це сказано в єдиних новинах, ти ІПСО. От звідки взявся цей тренд. Цей тренд не придумали росіяни. Цей тренд придумала українська влада. Вона зробила цей тренд популярним. Росія тільки взяла цей тренд і зробила ще більшим, роздула. А тепер українській владі, яка цей тренд започаткувала і створила, потрібно з ним боротися.